Вітаю всіх! Сьогоднішній наш вебінар присвячений темі «Як від мрії перейти до результату». І так, що ж таке мрія? Для початку давайте розберемось. Мрія – це те, що в наших думках. Це зона бездіяльності, там, де ми не діємо, а тільки думаємо про те, що би нам хотілося покращити чи змінити в своєму житті на краще. А ціль – це зона діяльності. Це певна річ, конкретна, яку ми собі фіксуємо на папері, бажано на папері, тоді вона реалізується 100%. І поступово до неї йдемо. Ми виконуємо певні кроки, які нам допомагають ціль свою реалізувати. І це вже зона діяльності. Ось якщо взяти, до прикладу, мрія – це зона бездіяльності, а ціль – це вже зона діяльності. І в цьому є кардинальна різниця мрії та цілі. І для того, щоб ваші мрії реалізовувалися і ви отримували бажаний результат, просто необхідно мріяти. І ці мрії розбивати на цілі для того, щоб досягати результату і жити своє найкраще щасливе життя. Тому що якщо жити нещасливо, то для чого ж це воно все потрібно? А щастя, насправді, воно також в наших руках. Ми самі його створюємо або не створюємо. І це також наш вибір. Ми також його робимо кожного дня. Кожного дня ми можемо зробити один маленький крок назустріч до своєї мрії, той, який допоможе отримати бажаний результат. А можемо не зробити. Можемо відмовитись, злитись. Бар'єри всі відчувають. Завжди, коли в нас є мрія, це щось те, що ми зараз не можемо собі дозволити по якимсь причинам. Мало навику, мало досвіду, мало часу, коштів, знань, можливо. Багато чого може бути насправді. І коли ми собі ставимо таку мрію, нам спочатку наш мозок, він каже, а тобі це треба, може це не для тебе, може ти не зможеш. Наша психіка, вона захищається, тому що те, що не зрозуміле, воно завжди страшне, да? Трошечки є якийсь страх, що не вийде, різні упередження вспливають, такі бар'єри в нашому мозку, щоб ми не досягали цих поставлених цілей. І дуже важливо ці бар'єри переборювати в собі, робити саме те, що необхідно для вашої цілі. І можна в ці моменти, коли бар'єри вспливають, подумати про те, ось цей бар'єр маленький, ну що це в порівнянні з моєю ціллю, яку я собі ставлю, в порівнянні з тим результатом, до якого я прийду. Та це взагалі нічого, це взагалі якась там дрібничка. І я можу зібратися з силами і преодолеть її і далі направлятися на шляху до своєї цілі. І це дуже важливо. Тут дуже важлива і самодисципліна, і розуміння своєї мрії, для чого вона мені потрібна, для чого більшого вона мені потрібна. Тому що коли мрія не наповнює, не дає натхнення, вона не має такої сили в людині, да, щоб вона ці бар'єри переходила з одного в інший. Не буває так, що в когось все ось так виходить з ходу. Так не трапляється насправді. У кожного є бар'єри, в кожного є якісь моменти, з якими треба працювати, і це класно, це нам необхідно, тому що ми все життя, ідучи до своїх цілей та мрій, відтачуємо себе. Навіть я би сказала, ми себе створюємо такими, якими ми хочемо себе бачити. І навіть мрія, вона сама по собі не наскільки важлива, як шлях до цієї мрії. Ось ці такі сходинки, по яким ми рухаємося. З першого поверху на другий, з другого на третій, все далі і далі. І в цьому процесі, в цьому шляху ми якраз і створюємо себе, найкращу версію себе, покращуємо свої навики, свій досвід у нас збагачується. Досвід – це дуже велика сила насправді. Ми в процесі цих всіх дій, в процесі цієї всієї роботи над собою, цих всіх преодолінь, ми починаємо себе поважати. В нас росте впевненість в собі, в нас піднімається самооцінка. І це дуже важливо, дуже важливо. Тому що всім іншим людям на нас, їм все одно до нашого життя. Їм немає до нас діла ніякого. Кожен турбується про себе насправді. Всі ми люди егоїстичні по своїй натурі. Це не погано і не добре, це просто є. В яких ситуаціях це може в мінусову енергію впасти, да? В якихось навпаки це нас десь від чогось рятує. Але ж треба розуміти, що всім все одно, а ви творець свого життя. Ви такий магічний, як сказати, магічний Зараз я подумаю, як це краще сформулювати. Ви маєте ту магічну паличку, яка допоможе ваше життя зробити щасливим. Таким, про яке ви мрієте. І це можливо. Можливо, коли хтось зараз слухає <clears throat> і має багато негативного досвіду, він це не вірить. Але насправді все можливо. Спочатку треба зрозуміти, чого я хочу. Не соціум просить від мене, що мають бути брендовий одяг, там, телефон певної марки, автомобіль і так далі. Не рідні, близькі, друзі і так далі. А чого саме хочу я? Які мої мрії? Те, що мене дуже наповнює і надихає. Що ж воно? Це прям такий штурм мозку, треба сісти і прописати. І коли ви віднайдете ось ці істинні свої мрії, бажання, <clears throat> тоді ми маємо, <clears throat> прошу вибачення, і тоді ми маємо зрозуміти, наскільки ця мрія масштабна. Я візьму на прикладі року. Якщо, наприклад, треба, я не знаю, людина хоче відкрити студію свою масажну, да? <clears throat> За рік це реальна мрія її реалізувати. Візьмемо її за приклад. Ми плануємо на рік таку мрію, свою студію масажу відкрити. Що ми робимо далі? Ми прописуємо все, що для цього необхідно нам. <clears throat> Знайти приміщення, підкупити меблі, які необхідні, дизайнерські речі, які необхідні, різні інструментарії, які необхідні для роботи спеціалістів, підібрати спеціалістів, можливо, їх навіть навчити під себе, якщо ви вже являєтесь спеціалістом і хочете розширювати свою команду. Для цього треба створити курс для навчання, запустити рекламу, про це розповісти в Інстаграмі, набрати людей, от, і провести це навчання. Да? Ну, це я так сказала такі основні акценти, да? Там є ще різні деталі, звісно, але все ж ми ось цю велику задачу, таку мрію нашу, розділили на маленькі підпункти, підетапи. Ці підетапи ми беремо і розділяємо на протязі року на кожен місяць. Це все також розподіляється в залежності від мрії. Немає якогось одного рецепту, тому що тут треба дивитися, що актуальне, що другорядне. Спочатку ми беремо актуальні питання, наприклад, нам треба шукати цю студію, да, і паралельно, наприклад, про курс думати, створювати його план хоча б. На наступний, це в один місяць можна взяти, на наступний місяць ми беремо, вже вибрали приміщення, да, ми беремо Для цього вже план, наприклад, заселення в це приміщення або проведення курсу і підбір спеціалістів, а далі вже наступний місяць заселення. І так це все по черзі робиться. Все це розбивається на ці підпункти, і на протязі року ми розподіляємо на кожен місяць ці всі наші цілі. Бо була велика мрія, ми її розділили на маленькі-маленькі цілі, і тепер покроково, плануючи, ми їх реалізовуємо. З кожного місяця, те, що ми напланували, наприклад, на січень візьмемо, да, наступний місяць, ми маємо розділити ці плани на кожен тиждень, тобто на 4 тижні. А вже з тижня ми собі плануємо на день, яку задачку я можу виконати сьогодні, яку завтра, яку післязавтра. Наприклад, сьогодні я телефоную або передивляюся в інтернеті, які варіанти приміщень, завтра я телефоную, дізнаюсь всякі деталі, нюанси, а післязавтра я вже йду переглядати це приміщення. Да? Це до прикладу. І це дуже важлива структура. Від великої мрії ми робимо маленькі цілі, з маленьких цілей ми створюємо підплан, як цю ціль можна реалізувати. Якщо рухатись по цій схемі, ту чи іншу мрію можна досягти. Питання часу, дивлячись, яка мрія, якщо вона досить масштабна, можливо, треба не один рік, а декілька. Можливо, наприклад, якщо брати, до прикладу, студію, то треба на неї ще кошти підзібрати для того, щоб цю оренду приміщення чи покупку можна було зробити. Да? То це також ми закладаємо певний час, ми дивимося, яка сума треба, розділяємо по місяцям, скільки нам треба кожен місяць заробляти, яким чином ми це будемо робити. Тобто це все також ділиться на маленькі-маленькі пункти підплану. І тоді, коли є самодисципліна, людина кожен день робить маленький крок, ось ці кроки, про які я говорила спочатку. Оцей маленький план на тиждень, який ми розділили, і на кожен день одна задачка для своєї мрії, оце і є ось цей маленький крок, який веде вас до вашої мрії. І такими магічними кроками, повірте, ви дійдете туди, де ви бажаєте. Головне – ваші дії. Я ось була на конвенції і дуже цікаво почула таку річ. Я не вірю тому, що ви говорите. Я вірю тому, що ви робите. І насправді це так і працює. Говорити можна дуже багато, фантазувати, мріяти і так далі. Але якщо це все залишається в думках і в мріях, коли ці мрії знаходяться тільки в цій зоні бездіяльності, і вони не переростають в цілі, не інтегруються, не перетворюються людиною, то нічого не буде. Так просто мрії в вікно не залітають. Вони створюються нашими руками. Так, нам Всесвіт цьому допомагає. Коли є в нас стремління, коли є наше бажання, коли ми робимо певні кроки. Хоча й буває багато бар'єрів, але ж ми в цьому процесі, на цьому шляху і закаляємо себе, і свою таку витривалість виробляємо в собі. Оце і є формування нашого характеру, нас як особистості. І ці бар'єри, вони дуже важливі, дуже важливі. Багато відомих людей зазвичай на інтерв'ю, коли беруть людей в свою компанію, вони не питають, які у вас результати гарні, а вони питають, скільки помилок ви допустили в своєму житті. Нібито абсурдно, так? Ми зазвичай звикли говорити про те, що в нас гарно виходить, які ми там чомусь молодці, а тут запитання про помилки. Але ж дивіться, помилки, коли трапляються, і ми не падаємо в дно, а знаходимо рішення, ось це і є ось цей скарб, ось це і є впевненість в собі, де вона утворюється. Ось вона в таких ситуаціях і утворюється. Нам можуть говорити тисячу разів наші рідні, чи близькі, чи знайомі, який ти класний, крутий і так далі. Але це все зовнішнє, це не те, що ви відчуваєте всередині. Скільки б вам цього не говорили, ваша самооцінка не підніметься і не покращиться. Ваша впевненість в собі не покращиться. Ну, можливо, трішечки, і то ненадовго. До того часу, поки не йдеться людина, яка скаже, що ви ніщо, і у вас нічого не виходить, і так далі, і тому подібне. А такі люди є. І вони також для чогось потрібні в нашому житті. Вони також нас багато чому учать. Вони також багато нам приносять користі, тому що це дає можливість перезавантажити своє мислення, подумати, чого це мені сказали, для чого це мені послано. Бо немає ні однієї людини в нашому житті, яка би прийшла до нас випадково або сказала нам якусь річ випадково. Так не буває. Все, що трапляється, воно все має свій сенс. Головне, ну, є таке правило, інструмент, можливо, навіть назвати, не вдаватись в агресію, просто з повагою віднестись до цієї людини. Ну, все також в рамках розумного, звісно, <clears throat> коли це не загрожує нікому життю. І подумати, для чого ця людина прийшла в моє життя. І ви знаєте, зазвичай я знаходжу ці відповіді. Буває не відразу, буває для цього треба якийсь більший проміжок часу, але все ж я знаходжу ці відповіді і розумію сенс, для чого ця людина є в моєму житті, чого я почула ці слова, а не інші. Тому це дуже така цікава річ. Пропоную спробувати в своєму житті такий інструмент втілити. Дуже ефективний насправді по створенню себе як особистості.
Ось цей шлях, він дуже важливий. Хоч і трапляються різні виклики, але все одно, коли ми не здаємось, ми знаходимо ефективні рішення, розуміння ситуації, розвивається гибкість мислення, розвивається емоційний інтелект. І таким способом ми створюємо те, що ми хочемо бачити в своєму житті, і саме основне, ми створюємо себе. Це сама основна наша задача – створити себе як особистість. Для того, щоб зрозуміти взагалі, про що ви мрієте, я пропоную вам зробити техніку колесо балансу. Це дуже така проста техніка, дуже всім відома, вже, я думаю, кожен про неї чув і робив її хоча б раз в житті. Можна на перший погляд навіть подумати, що то вона нічого не дає, скільки можна її робити, це так просто і заїжджено і не цікаво, але ж вона дуже корисна. І ми змінюємося з кожним днем. На трішечки, на чуть-чуть. В кращу, в гіршу сторону, але змінюємося зазвичай. І для того, щоб зрозуміти, де ми знаходимося і де ми хочемо бути, для цього нам необхідно зробити цю техніку. Ця техніка заключається в тому, що ми маємо оцінити, наскільки зараз, на сьогоднішній день в нашому житті по балам чи по відсоткам реалізовані ті чи інші сфери нашого життя. І потім подивитися, чи дійсно ми так би цього хотіли, і чи в такому в ідеальному баченні це має бути коло. Але ми люди не ідеальні, прям геть ідеального кола не може бути. Важливо розуміти, чи вам окей з тим, що ви отримали по результату. Якщо вам окей, ви не хочете нічого змінювати, ну це також вибір, це також окей. А якщо ви бачите, що є сфери в вашому житті, які би ви хотіли підтягнути, щось в них змінити, а можливо, якась сфера перебирає на себе більшість часу, енергії і так далі, ви б хотіли з неї трошечки відділити на іншу сферу, так також може бути. Тоді ми пишемо собі наступне, як я хочу, щоб в мене було, наприклад, в сфері саморозвитку візьмемо. І пишу, як є, як я хочу, щоб в мене було. І так по кожній сфері життя. На наступне питання відповідаємо таке. Зверніть, будь ласка, увагу, це дуже важливі питання. І якщо ви на них дасте реальну відповідь, справжню свою істину, ви матимете ось цю дорожню карту на цілий рік.
Або й більше. Що я роблю для того, щоб я це мала сьогодні? Наступне питання: що я маю зробити, щоб мене це вдалося? Щоб моя мрія, наприклад, студія масажу, реалізувалася в життя, що я маю, що я роблю, що я маю зробити. І ось це, що я маю зробити, це також по кожній сфері життя ми відповідаємо, і буде вашою дорожньою картою на найближчий час. Дуже багато людей турбуються, що вони не встигають зробити ці всі техніки, їх безліч насправді до Нового року. І вони засмучуються, що вони мають тепер це відкласти до наступного <laughs> Нового року. Ну ні, це не так. Ці всі техніки можна робити хоч і кожен день, аби тільки робити. Це можна робити в день народження, це можна робити після Нового року, це можна робити будь-коли, коли вам ваша душа бажає, коли вам хочеться. Головне – це робити. І дуже важливо розуміти, що ми не раби плану. Раб – це наш помічник. Це той інструмент, який нам допомагає іти пошагово, покроково до своєї мрії. Він допомагає не забути, не злитися, він якось мотивує нас до дії. Да? Бо коли воно просто в нашій голові не прописано на листочку, то зазвичай такі мрії, цілі і в цілому ідеї, вони помирають, вони не мають права на життя, вони мають право на життя, але вони не живуть, тому що ми про них буквально, банально забуваємо. Бо в нас тисячу думок пробігають за цілий день в нашому мозку. Дуже багато інформації зараз різної, дуже багато подій нас оточує, як і позитивних, так і стресових. І це все сприяє тому, щоб ми не запам'ятовували ці всі ідеї, які зарождаються в нашому мозку. Дуже класно допомагає для генерації ідей це спорт. Це те, що і закаляє наш характер, і те, що генерує ідеї, і те, що захищає нашу психіку від стресів. Я, як психолог, можу вам сміло сказати, що це необхідна річ для самозбереження. Будь-який хай це буде спорт. Плавання, біг, тренажерний зал, йога, неважливо. Головне – це робити регулярно. І тоді вашому мозку не буде відбою від ідей, мотивація вас не буде покидати. Головне розуміти, для чого більшого ви це створюєте. Бажаю вам всім в такі останні дні 2023 року Здійснення всіх ваших мрій. Бажаю вам жити ваше щасливе життя. Бажаю вам взяти відповідальність за ваше життя в свої руки. Брати і створювати те, чого ви бажаєте. Брати і створювати те, про що ви мрієте. Піклуватись про своє ментальне здоров'я. І створювати себе, найкращу версію себе. Ось той внутрішній діамант, який кожен із нас має. Кожен, кожен, просто кожен унікальний. Кожен має свої сильні сторони. Кожен має безліч талантів. Навіть якщо він про них не здогадується і не розуміє, не відсліджує, що вони в ньому є, але вони в ньому є, вони в кожній людині. Я бажаю, щоб ось цей діамант, ці таланти, свій потенціал ви змогли розкрити і змогли жити своє щасливе життя. З вами була Олена Мілько. Бажаю вам всього самого найкращого в наступному 2024 році.